Добрий вечір, місто Київ. Вельми шановне київське панство. Дивлюсь на вашу безпеку на шосте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару шостого жовтня, місто Київ? Ви знаєте, вам падають ракети, але вони благополучно зіб'ються і не буде ніяких загроз. Мабуть, це буде на межах десь області або міста і шахеди, але не бачу я, щоб це, це може бути йти транзитом, як кажуть наші, да, воєнні. І вони будуть працювати і переживати хлопці. І, ну, не бачу я на шосте, принаймні жовтня, не бачу я загроз вам. Це добре. Це добре. Буде за межами проблеми, але це мирних жителів не стосується, тому, тому ми це не обговорюємо. Дивимося, Київська область. Чи Київський район, не знаю, як вас дивитись, чи просто Київ дивитись вас раз у три дні. Я от дивлюсь Миколаїв, вони просто нема там так, не, ну, не фонять так, як Запоріжжя от фонило та Суми. Вас, мабуть, можна дивитись так раз в три дні. Воно буде показувати загрози. Скажем так, да, Київський район.
Ну, це незначне. Десь у вас зіб'ються дрони, десь полетять уламки, але да, фізичні є, десь це буде. Але це не масована атака, ні. Там може постраждати чоловік один, бути поранений. І то це поранення, мабуть, буде. Не бачу я від шахедів там в Київській області. Великої загрози не бачу на шосте жовтня, тому подивимось, бережіть себе, робіть купол, дивіться мої шортс, там багато цікавого, багато відео на бажання, такі, щоб трошки розрадити людей. І все буде добре, все буде Україна. Захищайте свої родини і не гризіться. Бо я казала вже своїм, що дуже тяжко вимолювати захист, просити захисту, коли ми гриземося один з одним, бо в єдності наша сила. Зараз нам треба вистояти, і ми вистоїмо. Місяць дуже тяжкий буде, але все буде добре. Бережіть себе.